Всім привіт! <clears throat> Прийшла посилочка, хочу з вами поділитися, що там такого цікавого у нас є. І так, тут у нас інструкція. Ось такий е, цікавий краник. Оп. Табло, тут він вмикається. До нього в комплекті є іще зарядка і тут шлангочка. Ось така ще шлангочка. Ну що, пішли тестувати? Даний краник предназначений для ось таких вісімнадцятилітрових бутлів. Набираєте собі водичку і просто сюди вставляєте. Трубочку я під'єднала, ось так, бачите, тут нічого складного, просто зафіксувала, ось там натягнули і все готово. Попередню трубочку я помила, адже вона з заводу після транспортування була не зовсім чиста. Так, саму трубочку ми опускаємо сюди, вона достатньо довга і вистачить аж до кінця, до дна, навіть буде трошечки там на дні у вас лежати. Ось так одягаємо, фіксуємо. Так, є ось тут у нас вимикач. Натискаємо на кнопочку, тримаємо дві секунди, він у нас вмикається. І як ви бачите, зараз у нас моргає червона лампочка, це означає про те, що він розряджений і потрібно поставити на зарядочку. Ось тут ззаді є отвір, сюди вставляємо кабельочок, підключаємо до розеточки і воно заряджається. Бачите, зараз воно вимкнене, моргає червоним про те, що воно зараз на зарядочці. Зарядили і потім далі можете продовжувати ним користуватися. І так, поставили ось так, підставляємо скляночкою, іншою рукою двічі натискаємо ось сюди. Раз, два. І починає у нас текти водичка. Ось так набираємо водичку в скляночку. Якщо у вас ось тут починає, один раз вимикаємо. До речі, коли водичка у вас набирається і він увімкнений, ось тут є циферки, які показують P H вашої водички, і має бути іще циферки про забруднення.
Так що можна за допомогою нього перевірити, наскільки у вас якісна водичка. Для отаких бутлів на п'ять, шість, сім літрів він не підходить, у нього, бачите, фіксації в нього немає, просто поставили і все. І за рахунок того, що такого немає, а там у нас малесеньке горлишко, то він не буде стояти. В принципі, з них набрати воду можна, але вам прийдеться його просто так тримати, щоб він не впав з даних пляшок. Ось такий цікавий у нас агрегатик з'явився. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.